Українська мрія – це продовження серії марок, які випускають під час воєнного стану, каже директор Закарпатської дирекції «Укрпошта» Сергій Калій.
В чому її знову ж полягає унікальність? В тому, що це перша марка, яка з сьогоднішнього дня її можна буде придбати на електронних інтернет-майданчиках закордонних, тобто це Amazon. Більше цього, це річ унікальна не лише для Пошти України, це взагалі перший випадок в історії всіх світових поштових операторів. Тобто в будь-якій точці світу її можна буде придбати на електронному майданчику торгівельному. 3 мільйони, частина з них вона буде хвилі, вони будуть поетапно надаватися для реалізації, як поштові відділення, так і для закордонних бажаючих. Перша хвиля – це 600 тисяч екземплярів, які вже можна буде сьогодні у великій кількості поштових відділень, а завтра у більшості відділень придбати їх.
Ціна марки – 12 гривень.
Відповідно, аркуш буде коштувати, на якому 6 марок, буде коштувати 72 гривні. Тобто ми можемо, всі бажаючі можуть придбати як окрему марку, більше того, якщо ви зараз звернете увагу, до марки, це не лише сама марка йде, до неї йде і її фірмовий стилізований конверт. Тобто в комплекті буде входити як конверт, так листівочка, так і марка. Це марка серії Ю, вона в основному для використання в межах України.
За словами Сергія Калія, основою марки «Українська мрія» є малюнок 11-річної Софії Кравчук з Волинської області. Саме її робота перемогла у конкурсі ескізів.
Задана була тема «Мрія». І от з шляхом голосування було визначено її переможеців. Хочу наголосити, що марка мається на увазі, це мрія не лише безпосередньо про літак. Так, звичайно, це літак, мрія, який загинув під час варварської атаки росіян в Гостомелі, але разом з цим це марка про наші мрії, про нашу перемогу, про наші звитяги, про мрії, чим раніше повернутися до мирного життя, звільнити нашу землю і стати нарешті до відбудови всього того, що втрачено і завдано таких страшних речей цими бойовими діями. Це марка про мрію, мрію перемоги і мрію миру.
Значення марки та листівки до неї пояснює голова Закарпатського обласного товариства філателістів Геннадій Буткевич.
Марки військового періоду взагалі мають особливе значення. Іде час, війна колись закінчиться, а ці речі вони будуть і нагадувати про всі ці події, і будуть нагадувати, як Україна виборювала свою незалежність, як досягала свою мрію. Листівка, яка має малюнок і відповідає тематиці марки, і погашена спеціальним штемпелем, це називається карт-максимум. І в філателії є окремий напрямок Колекціонування іменно карт максимум.
На спецпогашення марки прийшли діти ужгородців зі своїми малюнками.
Ми це намалювали для спеціальної події, для погашування марк. Тут у нас як Україна, тут висить Путін, Зе, їхній знак. Він типа горить. Це прапор України, типа Україна виграла, а це задумка, що Росія висить.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.